Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Римлянам десять тринадцять. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо і аналізуємо четвертий вірш книга Об'явлення, перший розділ, з позиції духовності, або що значить і що цінного для мене дає значення ім'я імені Господа. В першу чергу варто зазначити кілька моментів, важливих для розуміння Господа. Коли ми читаємо ім'я, ми бачимо, що воно складається, або воно не просто ім'я, а воно потрійне ім'я, воно складається з трьох дієслів і дієслова в різному часі. І це говорить про динаміку, про зміну, про дію. Це перше. Слідуюче, коли ми читаємо, ми бачимо певну непослідовність е, цього часу, тому що починається з теперішнього, потім вертається до минулого, а потім майбутнє. Е, якби правильно писати, то був, є і буде. Але саме така побудова імені говорить про те, що це важлива вістка, і вістка вона е, має божественне значення. Ця послідовність якби наголошує на цьому. Далі починається ім'я «Я є». Тобто Господь є в даному часі, в даному місці, і саме тоді, коли потрібно, і там, де потрібно, і коли потрібно. Е, якби просто був, ну був, це добре, але Господь наголошує, що Він в даному часі, Він завжди поруч. Хоча ми не завжди усвідомлюємо і не завжди приймаємо, але Він завжди поруч. Господь каже, я є. Я не просто був колись, а потім прийду в твоє життя. Господь починає з того, що Він є в нашому житті, а потім Він якби повертається до минулого, яке розкриває нам важливість теперішнього і майбутнього. Коли добре ми робимо, або справні речі, то це добре, коли Господь з нами. Але коли ми помиляємося або робимо якусь шкоду, скажімо так, грішимо, тоді це насторожує. Але насторожує при умові, якщо ми неправильно розуміємо Господа. Якщо ми правильно розуміємо Господа і його правильно роз... сприймаємо, то це, наоборот, стимулює до добра, стимулює до виправлення помилок. Але якщо неправильно, це проблема. Тому вивчення і дослідження Біблії якраз призводить до правильного розуміння Господа. І тоді, коли ми навіть помиляємося і усвідомлюємо, що Бог поруч, це нас не гнітить, не пригнічує і не кидає в депресію, а наоборот заспокоює і дає сили для майбутнього.
Далі. Майбутнє закрите, минуле забуто, теперішнє даровано. Саме теперішнє життя – це лише та мить, в яку ми живемо. Це варто зазначити. І на це варто наголосити. Ісус Христос вчора, сьогодні і завтра той же самий. Євреям тринадцятий розділ, восьмий вірш. А також Матвія шість тридцять чотири сказано: не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. І сьогодні, як голос ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Амінь.